В Луцьку під ковзанкою «Снігова королева» змінюють цільове призначення землі. Очевидно, що там вже не буде спортивного комплексу, а там буде новий житловий комплекс. Волинська обласна рада дала дозвіл на зміну цільового призначення цій земельній ділянці на вулиці В'ячеслава Чорновола, саме там, де розташована льодова арена «Снігова королева». Та цільове призначення землі змінюється із будівництва освітнього закладу на будівництво багатоквартирних будинків. Нагадую, що ще в лютому цього року заговорили про те, що на цьому місці мають звести будинки. І тоді вже Луцька мерія погодила дозвіл на розробку проєкту детального плану території. І з проханням розробки Де Пе Те в раду звертався голова Федерації хокею Луцька Юрій Савчук. Проте ковзанка в місті, з його слів, не зникне, а переїде на територію Ел Ен Те У. Що можна сказати з цього приводу? Прикро, що в місті ростуть нові багатоповерхівки, хоча це теж добре, але зникають об'єкти інфраструктури, в тому числі спортивної. Чи є у нас ще ковзанка, льодова арена? Ні, немає. Чи буде вона побудована на Ел Ен Те У? Ну, кажуть, що так, але час знову ж таки покаже. То що, Максе, де тепер кататимешся на ковзанах?
Ой, можна в квартирі на ламінаті, знаєте, включаєш собі такий вентилятор, уявляєш трибуни, от вам і нова арена. А ще один плюс того всього, що черги в душ нема.